Всім привіт, з вами Назарчик. І сьогодні я покажу, як користуватися антибаном, що вас не банили на ваших любимих серверах CS 1.6. Так, перше заходимо на ссылку. О, ссылку я скину під відео, це ссылка, я вже зайшов, це на Яндексі. О, скачуємо. Скачайте, кому як. Так, вот, скачали, тепер. О, запуск, видите, я скачав, от є. Антибан, я вже відкрив собі, отак. Так, назад. Ну, коротше, відкрийте, потім зайдете в папочки, і відкрийте два файли. У вас будуть бачити два файли. Тепер заходимо в саму нашу КС. Так, відкрив нашу Counter-Strike. Ось в мене ярлика нема. Так, було, бачите, так. О, бачите, я вже був переніс, але я переміщу ще раз, так що ви бачили. Так, пропустіть і пропустіть. Все. Я перемістив, нам вже більше це не потрібно, це от, це що може бути. Так, тепер заходимо в самому Counter-Strike. Я вам не покажу, як то буде виглядати на самому сервері, бо мене не банило, я граю без нічого, без ВХ. Так, пишемо перше. Як зайшли на сервер, типу вас банили, забанили. Заходите знову на той сервер, пишете с ой, с та статус, статус, пишемо статус. Все, потім у вас багато, типа ID, типа главних адміністраторів, ігроків. Копіюйте любий ID. Тепер робимо так. Оце вот steam random ID копіюємо. Копірувати. Ось запам'ятайте, як от. І вставляємо. От. І прописуємо де чисть тут ID нам де 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 1. І там де ноліком кінчати. Все, прописали, Enter, ввели, і все, і ви заходите. Ну просто міняє ID на одну гру, типа ви зайшли на сервер, все, ID поміняли, вийшли, ID став ваш, типа, звичайний. Вот. І той ще антибан, бачите, там показала така табличка, наче антибан працює. Все. Що я хотів сказати, а той антибан ще працює на Steam. Якщо ви граєте Counter-Strike на Steam, у вас так само працює. Все, антибан без вірусів, без нічого, описання і ссылки, звідки можна скинути, я вставлю під відео. Всім спасибо за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.